Казка "Радість і біда завжди йдуть поруч". Жив собі хлопчик на ім'я Якоб. Він ріс у бідній сім'ї і завжди заздрив тим, хто мав більше. Більше їжі, більше іграшок, більше щастя. Йому здавалося, що світ несправедливий, що дехто отримує лише радощі, а йому випадає лише біда. Одного разу, коли Якоб сидів під старим дубом, він почув дивний шурхіт. Поряд стояв сивий чоловік із довгою бородою і мудрим поглядом. "Чому ти сумний, хлопче?" – спитав він. "Бо життя несправедливе", – відповів Якоб. "Одні народжуються в багатстві і радіють, а інші живуть у злиднях і страждають". Старий задумався, а потім сказав: "Я можу показати тобі істину, але чи готовий ти йти до кінця?" Якоб кивнув. Тоді старий простягнув йому два камені: один золотий, інший чорний, і промовив: "Золото символізує радість, а чорний камінь – біду. Візьми один". Хлопчик одразу схопив золотий камінь. Йому хотілося лише радості, без смутку. "Добре", – усміхнувся старий. "Тепер іди вперед і подивись, що бійде, буде". Подорож у світ радості. Раптом усе навколо змінилося. Якоб опинився у місті, де всі люди були щасливі. Вони сміялися, веселилися, їли найсмачнішу їжу, співали і танцювали. У цьому місті не було горя, сліз чи смутку. Спочатку хлопчик радів. Він міг їсти скільки хотів, отримав нові іграшки, його всі любили. Але минув день, другий, третій, і він помітив, що тут ніхто не знає, що таке сум, і тому не цінує щастя. Діти розбивали іграшки, бо знали, що отримають нові. Люди не дбали одне про одного, бо ніколи не відчували втрат. Вони жили у постійній радості, але водночас їхні очі були порожні.
Якоб відчув дивне спустошення. Він хотів піти звідси, хотів знову відчути справжні емоції. І тоді він згадав чорний камінь, подорож у світ біди. Раптом усе навколо знову змінилося. Тепер Якоб опинився у селі, де люди знали тільки смуток. Ніхто не сміявся. Будинки були старі і напівзруйновані, дерева не мали листя. Люди ходили згорблені, мовчазні, їхні очі були повні туги. Якоб спробував пожартувати, але ніхто не розсміявся. Він намагався розповісти їм про місто радості, але вони не вірили йому. Чим довше хлопчик був там, тим сильніше відчував, як печаль поглинає його. Тут не було надії, не було світла. Люди забули, що таке щастя. Одного дня Якоб зустрів старого чоловіка, який сидів біля керниці. «Як вибратися звідси?» – спитав хлопчик. «Ти сам привів себе сюди», – відповів чоловік. «У тебе є ключ». Якоб поглянув на свої руки. У лівій він тримав чорний камінь, у правій – золотий. І тут він зрозумів: він узяв спочатку лише радість, потім лише біду. Але життя не складається лише з чогось одного. Повернення до істини. Якоб стиснув обидва камені разом. Вони почали світитися, а потім злилися в один срібний. У цю мить усе навколо змінилося. Він знову був біля старого дуба, а перед ним стояв сивий чоловік. «Що ти зрозумів, хлопче?» – запитав він. «Що не можна жити лише в радості або лише в смутку», – відповів Якоб. «Вони мають бути разом, щоб ми могли по-справжньому цінувати життя». Старий усміхнувся. «Тепер ти знаєш істину. Радість і біда завжди порівну, але лише ми вирішуємо, як їх сприймати». Якоб повернувся додому іншим. Тепер він бачив не тільки труднощі, а й моменти щастя, які ховалися навіть у найменших речах. І жив він відтоді з мудрістю у серці, пам'ятаючи, радість і біда завжди йдуть разом. Мораль казки – радощі й біду порівну. Радість і смуток нерозривні, ми не можемо цінувати щастя, якщо ніколи не зазнавали труднощів.
Справжня радість приходить тоді, коли ми знаємо, що таке біль і втрати. Все в житті має баланс, не буває життя, повного лише щастя чи лише страждань. Навіть у найтемніші моменти можна знайти світло, а в найкращі навчитися цінувати мить. Наше сприйняття визначає нашу долю життя, дарує нам і радість, і випробування. Але тільки ми вирішуємо, як до них ставитися. Той, хто бачить урок у біді, зрештою стає мудрішим. Не варто заздрити, іншим здається, що у когось більше щастя, ніж у нас, але насправді кожен переживає свої труднощі. Те, що зовні виглядає як легке життя, може бути не таким простим. Розвиток можливий лише через досвід, труднощі допомагають нам зростати, стаючи сильнішими і мудрішими. Якщо ми приймаємо і радощі, і негаразди як частину свого шляху, ми стаємо гармонійними особистостями. Щастя потрібно створювати самим, воно не залежить від зовнішніх обставин, а від нашого ставлення до життя. Уміння бачити хороше навіть у непростих ситуаціях робить нас по-справжньому щасливими. Але саме наша мудрість і вибір визначають, як ми будемо жити у світлі чи в тіні.